Дорогий Боже, дякую Тобі за все те, що я маю. Дякую за життя, яке Ти мені подарував, і за те, що Ти подарував мені на цій дорогій мені землі, яка зветься Україною. Дякую Тобі за всіх моїх рідних, а особливо за маму і тата. Я люблю їх і хочу бути слухняним у всьому, що Тобі миле. Дякую Тобі, Боже, за їжу, яку даєш мені щодня, і дякую за те, що можу розділити і не тільки з рідними, але й з тими, хто її потребує. Дякую Тобі за те, що Ти даєш мені можливість навчитися бачити потреби інших людей. Дякую за те, що вчиш мене допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. А ще дякую за велику пам'ять свого народу і дякую за всіх тих людей, які, попри всі біди, зберегли любов до рідної землі, любов до ближніх. Дякую за всіх, у кого серце наповнене ніжністю і відкрите на любов, відкрите на допомогу. Дякую тобі, Боже, за кожен свій день. Дякую за всі ті добра, якими ти мене обдаровуєш.